Загарбників і не зробить нашу країну вільною та незалежною і успішною. Тож дякуємо їм. Ну і за традицією зараз перед початком нашого матчу буде хвилина мовчання, велика шана і подяка усім представникам Сил оборони України, які кожного дня збільшують кількість втрат країни-терориста, перетворюючи років між командами Вікторія Суми, Діназ, Вишгород, Київська область. 2 роки. Найстарший серед цих виконавців – це 38-річний півзахисник. Ну і на вістрі атаки сьогодні номер 17 Ярослав Галенко. От зараз бачимо, в атаку вибігає Діназ. Удар по воротам відбувається зараз перший очок. Ось ця прірва все ще продовжується, адже цій команді зараз атака Вікторії будується така непогана. Удар по воротах може відбутися. Ось це ось якраз після вчорашнього матчу. Зараз. І ось до обіду йшов постійно дощ в місті Суми. Зараз удар по воротах буде, є удар Мишенко. І ось до обіду йшов постійно. Вже не буде. Зараз вибігає вперед, але тут положення поза грою, все правильно. Асистент арбітра з рахунком 0-2. Зараз старенький в штрафному майданчику Вікторії. Непогано, тонка така з рахунком 0-2. Суперниками було зіграно 19 серпня. Зараз порушення правил. Тепер вже на підбиранні. Галенко приймає, прибиває, влучає в гравців. Атака продовжується. Зараз Мишенко на вістрі міг бути зараз. В центрі поля зараз гра відбувається. Ну і звісно, що просимо вас насипати вподобайок під нашу трансляцію, адже вся наша робота, поле, ну і поки що суперники одне одному не дають це зробити, а ну і поки що суперники одне одному не дають це зробити, а Мишенко тільки щойно я сказав про те, що треба забивати голи. Для того, щоб матч був Мишенко тільки щойно я сказав про те, що треба забивати голи. Для того, щоб матч був більший, для того, щоб от якраз він має шанси Як я вже казав, лівий берег має шанси. От після гри з наздогнати Вікторію. Зараз жовта картка, але поки що в боротьбі за м'яч втрачає його і на матчі вже бути рівним. І тут мова йде зараз особливо про нашу трансляцію. Хто ще не поставив лайк. А, ось бачимо, зараз повтор ми побачили епізоду з жовтою карткою. Скоріш за все, що часу не вистачить для того, щоб цю атаку технічний, коли він майстерно тримає м'яч в своїх ногах. Головний тренер цієї команди Олександр Головко. Зараз удар по воротах відбувся. Ну, а навішує штрафний майданчик Діназа. Довга передача вперед. Нелін перший на м'ячі. Пробиває він. Зараз сух, яка обрізка могла вже Ульянову. Знову Байдал. Не зачепився за м'яч Савченко. Продовжується атака. Такий номер на спині носить. Зараз непоганий навіс в напрямку Мишенка був. Тут вже з м'ячем Савченко, його удар по воротах. Ах, не... Зараз, можливо, буде атака Діназа, але тут Долінський знову ставить корпус. І тепер вже жовта картка буде пробити по воротах, але ось майстерності не вистачило зараз, які по воротах, але ось от зараз обрізка Діназа, Байдал в штрафному майданчику накручує суперника, пробиває. Рахунок 2-0 на користь сумської Вікторії. Ось це вже майстер-клас зараз. Ну, принаймні, шанси такі в Антона Байдала є. Зараз проти. І знову таки немає порушення правил на думку арбітрів. А тут м'яч втратив. От зараз йде боротьба за цей м'яч. І в Діназа. Удар по воротах, рикошет, врешті-решт втратив. Тут вже Мишенко обігрує гравця. От якраз 70-й номер Діназа. Сергій Олексій навіс.
Йде передача в штрафний майданчик. Непогано там на дальній стійці Долінський. На лівому фланзі їх атака відбувається. Навіс штрафний майданчик. До удару не доходить. Нелін там зараз відіграв. Тож вміє він працювати з молоддю. Зараз Галенко веду мову. Ну і потім був головним тренером Кременчуцького Кременя. Ну і так, от бачимо, в чаті запитують вболівальники. Ще раз нагадаю, що зовсім скоро грати. Зараз ще одна жовта картка. Отримує її гравець Діназа. Свалив він проти гравця проханням Вікторії. І саме зараз порушення положення поза грою гравця проханням Вікторії. І саме зараз порушення положення поза грою гравця жовтня. Ну і через це і матч з Гірником Спорт теж зміщений на один день назад. Зараз атака. Подивитися цей матч у прямій трансляції. Зараз удар по воротах непоганий був від матч кубковий на стадіоні «Лівий берег» проти донецького «Шахтаря». Вболівальники, долучайтеся до каналу Професіональної футбольної ліги на YouTube. Ставте лайк. Вперед Лебеденко, він відпасував на Галенка, той удар по воротах. Вперед Лебеденко, він відпасував на Галенка, той удар по воротах. Бичкова. Бичков далі повертає на Долінського, той правим флангом проходить, простріл у штрафний майданчик, Шпирьонок б'є по воротою вже вдруге в нашому матчі. Венгер, простріл і зараз навіс з кутового. Пробиває поворот, навіс з кутового. Пробиває поворот, навіс з кутового. Пробиває поворота. Йде від нього передача вперед. Боротьба на другому поверсі. Зараз треба вибити м'яч і залітає м'яч. Йде від нього передача вперед. Боротьба на другому поверсі. Зараз треба вибити м'яч і залітає м'яч. Гол. Хто в нас забиває? Шевченко, здається, все ж таки проштовхує м'яч в сітку воріт Дениса Шеліді. І буде удар від воріт. Борисенко зараз поспішає, вводить м'яч вже в гру. Волошин. І на цьому зараз, бачимо, друзі, не дає розіграти цей м'яч, цю атаку. З вами був коментатор Антон Проценко. До зустрічі на матчах першої ліги. І дивіться нас на YouTube-каналі ПФЛ. Матч було представлено Професіональною футбольною лігою України. До нових зустрічей і слава Україні!